Всіх вітаю! Хочу поділитися маленькою проблемкою. Не знаю, як у кого, але у мене це в цьому році проблемка виникла. Ось дивіться, вейгели, і їх в мене три. І вони всі не пережили в цьому році. Вони в мене ростуть, ну, десь приблизно по десять років, плюс-мінус, не пережили лютневих морозів. От що залишилося з однієї вейгели. Ось хочу звернути увагу. Ось ця також вейгелка. Ось один отакий патичок залишився. І одна і інша вона червоного кольору, не пам'ятаю їх назви. То була перша з варієгатним листом, це з отаким листом обикновенним. Оце так вона відбиває. І один єдиний залишився отакий пагінець. Це на Дніпропетровщині саме ті заморозки, які були в, в другій половині лютого. І оце таким чином все пройшло. І ось іще одна вейгела розова з варієгатним листячком. Ось отак також перезимувала. Оце декілька таких патичок осталося. До речі, на тій клумбиці в мене є також така. І вона також ще в страшнішому вигляді, там зовсім не залишилося і патичок, там залишилося тільки такі відбиваються знизу. Так що навіть і не знаю, хто, у кого є вейгелки, поділіться. Можливо, це у всіх така проблема, чи це тільки у нас щось так не сильно гарно відбиває. Дякую. Всім гарного дня.